Всім привіт! Сьогодні маю бажання зняти таке провокативне відео. І у цьому відео розкрити два питання. Перше, чому я не використовую золу або попіл, як вам краще, в якості добрива, і як вберегти або максимум продовжити термін служби дерев'яних стовпців. Ось, почну відповідь на перше питання. Чи використовую я золу, попіл е, на своїх ділянках. Оскільки я цікавлюсь органічним вирощуванням малини, я стараюсь по максимуму валити ці ділянки органікою, тому я вже переглянув купу інформації, прочитав багато статей на цю тему і дійшов висновку, е, також спираючись і на логіку, а не тільки на ці е, матеріали, що зола шкідлива. А ще дотепер навіть і мої батьки вважають, що зола – це повнокомплексне добриво. Давайте подумаємо з вами разом. Що таке зола? Це спалене дерево, а дерево – це набір поживних елементів, яке воно з землі, з ґрунту витягнуло за допомогою коріння. І коли ми спалюємо ось цю деревину з теплом, з світлом, це вогонь, виходять ось ці поживні елементи і лишається, як всі вважають, купа калію в золі. Можливо, це і так, але рослина е, засвоює е, своїм корінням те, що легко розчиняється в воді. А попіл, попробуйте самі, я вже пробував, він не розчиняється нормально. Тобто він плаває зверху, частина щось там трошечки розчиняється, але дуже слабо. Та попіл, зола, це лужне середовище. А біомаса, яка ось тут в ґрунті переробляє ось цю органіку, яку я тут закидаю, вона любить кисленьке середовище. Тобто зола е, повбиває або просто відтисне е, в більш сприятливі умови всю біоту, яка ось тут працює, е, на, на хороший результат. Тому я і не використовую попелу е, в якості підживлення, але використовую його в якості елементу, який продовжить термін служби моїх стовпців. Оскільки метал дуже дорогий, хотів я собі зробити металеву шпалеру, бо це і естетично красиво, і термін служби довший. Ось, бо дерев'яне мені не подобається, це трохи не по-господарськи.
Але метал дуже-дуже дорогий, немає сенсу, нерентабельно робити шпалеру з нього. Тому я роблю зараз шпалеру з дерева. Це осика, вона легенька і досить міцна. Але ось тут, в цьому місці, де земля зустрічається з повітрям, саме ось тут ці стовпці і перегнивають, і ламаються найшвидше, бо тут бактерія працює дуже інтенсивно, дуже активно і переїдає мою шпалеру. Тому в цих місцях я засипаю золою, виганяю бактерію і таким чином продовжую службу своїх стовпців. Ось так. Тепер цікава ваша думка на тему золи. Чи даєте ви її в якості удобрення на своїх землях? І що думаєте взагалі стосовно того, що я вам щойно тут нарозказував? І, до речі, невеликий анонс майбутніх відео. Тут я буду робити теплицю з ось таких пластикових труб. Вже собі розмітив ділянку. І скоро приступатиму. В подальшому зніму відео на цю тему. Думаю, буде цікаво. Досить таки недорогий варіант і класний. Теплиця буде шість ширини, двадцять п'ять довжини. Тому стежте, до нових зустрічей.